Закон України про національну поліцію, стаття номер вісімдесят чотири. Називається вона так, цікава, до речі. Присвоєння спеціальних звань достроково та присвоєння спеціального звання на один ступінь вище від звання, передбаченого займаною штатною посадою. Бачите, різні бувають такі варіанти, комбінації, скажімо так. Перший пункт. Достроково спеціальні звання можуть бути присвоєні в порядку заохочення після закінчення не менше половини визначеного строку вислуги в спеціальному званні. У разі дострокового присвоєння спеціального звання посмертно, незалежно від строку вислугу в попередньому спеціальному званні та займаній штатній посаді, у разі відповідності спеціального звання, що присвоюється спеціальному званню, передбаченому займаною штатною посадою. Ну от я от цього ніколи не розумів, навіщо посмертно присвоювати звання, щоб десь там е, на могилі було написано не, скажімо так, е, не майор, а підполковник, ну, кому то потрібно, знаєте, всі ж розуміють, що то таке. До речі, всі оці звання, коли людина помирає, вже їй вже вони не потрібні, то так може трошки заспокоїти родичів, не більше. Другий пункт. Чергові спеціальні звання поліції на один ступінь вище від спеціального звання, передбаченого займаною штатною посадою, можуть присвоюватись в порядку заохочення після закінчення не менш ніж півтора строку вислуги у попередньому спеціальному званню. Ну, якщо ваш керівник бачить, що ви гарно працюєте, да, вже е, півтора строку ходите вже там капітаном, то вже, може він вас е, трішечки раніше вам присвоїти звання майору, та, ну, і чи якось там по, е, по їхній дробині. Так. Зазначене в цій частині положення не поширюється на випадки, коли спеціальним званням, передбаченим штатною посадою, є спеціальне звання старшого сержанта поліції або полковника поліції. Ну, ось так. Третій пункт. Підстави та порядок застосування заохочення у вигляді дострокового присвоєння спеціального звання та присвоєння спеціального звання на один ступінь вище від звання, передбаченого займаною штатною посадою, визначаються дисциплінарним статутом Національної поліції України. Ну, я так розумію, от, читаючи цей закон, що ці звання всі, ну, якщо віднести чи зрівняти там з якимись інженерами так, на підприємстві, то там йдуть інженер там першої категорії, другої категорії, то тут йдуть там сержанти, там лейтенанти, старші лейтенанти. Ну, ви зрозуміли, так? Тому Тому якось так. Так, і четвертий пункт. Поліцейськими, які звільняються зі служби за віком або через хворобу, мають вислугу двадцять п'ять років і більше в календарному обчисленні після закінчення визначеного строку вислуги в наявному спеціальному званні за поданням прямих начальників може бути присвоєно чергове спеціальне звання поліції на один ступінь вище від спеціального звання, передбаченого займаною посадою до підполковника поліції включно. Ну, це, мабуть, якось впливає на, на розмір пенсії, да? Тому можуть присвоїти вище якесь звання, якщо, якщо, знаєте, поважають людину, якщо людина гарно працювала. Ну, і не, можна і не завжди гарно. Тут, е, я думаю, що впливає в основному відношення до людини, так? Повага там, чи може родичі якісь. Якось так. Ну, хто згоден, ставте вподобайки.